Кожна людина в цьому світі, вона унікальна. Немає двох однакових людей. І що цікаво, це відображається так само і в народах. Кожен народ, він по-своєму унікальний. І унікальним його робить його культура. Ми сьогодні будемо говорити про українську культуру і не тільки. Диванчик з вами, найкультурніша програма на українському телебаченні. Хочу представити вам нашу гостю. Довго я не буду говорити про неї, тому що я хотів би, щоб ті питання, які будемо сьогодні задавати їй, від нас, і так сказали про те, наскільки вона компетентна в нашій темі. Наталя, вітаємо вас.
Вітаю.
Якщо можна, я відразу на ти.
Давай.
Говорять, що жінка – це про почуття. Наталя, що ти відчуваєш, коли знаходишся в бібліотеці?
Ностальгію за тим періодом, коли я часто бувала в бібліотеках, а по-друге, гордість і насолоду від того, що ми маємо таких чудових творців і твори яких збережені.
Ми, до речі, знаходимося в Полтавській обласній бібліотеці, саме в залі, де от ми можемо знайти книги українських літераторів і творців. Як тобі живеться з таким чоловіком, коли ти абсолютно от культурна, вихована, гарна жінка і я? <laughs>
Прекрасно живеться, тому що ти перебільшуєш мої вміння і здібності, применшуєш свої.
Дякую. Такий маленький комплімент Олексія. Хоч я тебе знаю доволі таки вже давно, але цікаво мені, звідки ж тебе любов до культури?
По-перше, це сім'я. Один дідусь мій дуже любив художню літературу, інший дуже подобалась йому історія, за українську мову він завжди був такий українець, він з Західної України. Бабусі любили репродукції картин різних. Коротше кажучи, якось повільно занурювалась. Ну і плюс, звичайно, школа, плюс церкві в нас в тій, де я росла, дуже було освічених багато людей. І, наприклад, були дві вчительки української мови і літератури, і вони теж свій вклад зробили. Коротше кажучи, це завжди такі намистинки, які збираються на ниточку.
От поясни нам, що таке культура як явище і в чому її значимість.
Я, можливо, про культуру зазвичай більше говорю в контексті книг, тому що за освітою я вчитель літератури. Але насправді культура, по суті, це два великі аспекти. Перше – це продукт діяльності людини, починаючи з книг, пісень, матеріальних якихось цінностей, артефактів, тобто діяльність, що людина робить. А другий момент – це поведінка, це прояв людини, те, як вона займається самопізнанням, її світобачення, тобто ми можемо сказати, це культурне або безкультурне, да? От такі два основні аспекти. А ще, якщо узагальнити, для мене культура – це, я б сказала, що культура – це прославлення. Завжди. Культура завжди когось прославляє. І навіть коли вона намагається уникнути цього, нікого не прославити, вона ще більше прославляє або творця, той, хто творить, людина сама себе хоче прославити, або це присвята комусь, і там чомусь навіть можуть бути якісь події.
В більшості випадків культура завжди проходить через призму мого світобачення, моєї віри, і все, що людина творить, те, як вона себе веде, це завжди прославлення когось або чогось, хочемо ми того чи ні.
Люди віруючі, вони можуть бути цінителями культури і взагалі занурюватись глибоко в культуру. Чому я так питаю? Тому що для мене, ну, наприклад, я бачу картину, де, ну, зображена там напівоголена жінка, і я не розумію, це, ну, морально, неморально. Або ж та сама книга, яка ну, така тяжка, знаєш, для сприйняття віруючої людини. От скажи, людина, яка вважає себе християнином, вона має право занурюватись в культуру і не боятися, що ця культура може змінити її світогляд?
А вона змінить обов'язково. Я, напевно, почну з маленької ілюстрації. Тато нам в дитинстві, знаєш, приводив приклад про листок. В контексті чого? Він казав, якщо ти хочеш взяти в когось пораду, ти не маєш іти як чистий листок. В тебе має бути якась неідеальна думка, якась позиція має бути. І тільки коли ти йдеш уже з своєю якоюсь думкою, ти береш від людини її бачення, і ти порівнюєш з чимось, і обираєш максимально вірне. Якщо ти йдеш пустий, ти просто все акумулюєш, і, ну, якби, тому що в тебе тут нічого немає, ти приймаєш все, як є. Дуже схоже відбувається і з культурою. Перш ніж зануритись в щось, у нас має бути вже хоча б більш-менш сформоване світобачення, да, світогляд. Наприклад, якщо ми дивимося програму шкільну, завжди все по спіралі, да? Занурились неглибоко, познайомились з одним, потім через рік-два ми повертаємося, але вже...
Так, просто ознайомлення.
Та. Дуже схоже відбувається і коли людина занурюється в культуру, ви маєте, якщо це, до прикладу, ми вже говорили про віруючу людину, чітко розуміти свої принципи. Якщо ви знаєте, вас тоді не налякає і не зіб'є з толку. Інший момент, що ми ж можемо бути вибірковими, правильно?
Так.
І не впитувати все просто в себе. Я би радила бути уважними. Навіть одного і того ж автора ми можемо щось читати, чи дивитися, чи слухати, а десь щось інше вже слід уникати. Чому? Тому що творець, майстер – це людина. А люди завжди помиляються. Ви маєте чітко собі у голові окреслювати, які ваші принципи життєві, що для вас неприйнятно.
Так.
Якщо ви як людина маєте стержень, тоді культура вам не має нашкодити.
Твої думки навели до того, про що ти говорила. Стержень. Хто відповідає за формування цього стержня?
Хороше запитання, тому що різні періоди життя людини Багато інші зовсім люди долучаються до цього. Дитина народжується, вона не відповідає за формування свого стержня, але кажуть про те, що до 3 років характер, по суті, вже основні такі засади характеру вже сформовані. Тут відповідальні ті, хто виховували дитину, хто були поруч з нею. Далі, коли вже людина в свідомому віці, це вже, звичайно, відповідальність людини.
Наталя, в зв'язку з тим, що в Україні зараз страшна війна, і ця війна, вона не просто з якимись незрозумілими об'єктами. Це народ, країна, яка проживає з нами максимально близько. І не секрет, якщо два суспільства проживають близько, якісь моменти культури, вони переплітаються між собою. І от виник такий наратив – культура поза політикою. Тобто не чіпайте те, до чого я дивлюся, що я слухаю, що я читаю, які класики у мене в топ книг настільних. Що ти думаєш на рахунок цього?
Ти віриш в те, що бувають люди аполітичні?
Вже ні.
Культура поза політикою – це така ж сама утопія, як і те, щоб бути аполітичним. Тому що ти живеш у країні якійсь, ніхто в нас не живе в duty-free <laughs> території. Ти живеш в якійсь країні, в якої є своя економіка, яка залежить від політики, розвивається своя культура, яка завжди залежить від політики, формується якийсь мікроклімат в країні. І це все залежить від політики. Ти живеш в соціумі, політика на тебе впливає обов'язково. І якщо ти безвідповідально ставишся і не занурюєшся в це, це не значить, що політика не впливає на тебе. І з культурою дуже схоже. Культуру творять, якщо можна так сказати, да, люди, які хочеш ти чи не хочеш, а вони є частиною політичної системи. Тим більше, що, до речі, діячі культури дуже часто і виступають.
Підтримують.
Ну, так, і цей момент, що вони на чиємусь боці, але дуже часто вони самі долучаються до царини політики. Тому культура поза політикою – це фраза, яку може сказати хіба людина неосвічена, яка не занурюється і не розуміє об'єм поняття культура.
Зараз культура, вона важлива?
Знову повертаємося до того, що я сказала спочатку. Якщо це питання, що стосується світобачення людини, її поведінки, то важливо як ніколи. Тим паче, що у кризові моменти потрібно підтримувати себе завжди духовно, емоційно, і культура, як ніщо інше, справді наповнює так.
Угу. Сприяє цьому. Угу.
Тому, саме тому, напевно, в різні періоди великих воєн після війни завжди культура вибухала новими талантами, новими... Тому що людям є що сказати. Вони пережили, і від пережитого вони готові творити і говорити.
Угу. Радянська культура.
Вона завдала якої шкоди суто нашій українській культурі?
Але я би радила кожному судити на це питання з точки зору історії родини. Кожній родині обов'язково є, якщо не діяч культури, то науковець, чи віруюча людина, чи постраждала в радянський період. Політика совєтів полягала в тому, щоб фізично нищити, переселяти людей. Багато людей виїхало, втекли за кордон. Це теж нанесло величезну шкоду. Важливим було те, що в той період якимись такими центрами культури, умовно, вважалися саме міста, які зараз знаходяться на території сучасної Росії. Це там Москва, Санкт-Петербург, можливо, навіть більше. І вважалося, що тут, в Україні, ти не можеш нічого досягнути. Якщо ти залишаєшся там, звідси розвинувся синдром меншовартості, про те, що ми відчуваємо, що в нас немає культури такої потужної. Проаналізуємо таке маленьке дослідження, зробимо своє. В нас в цій залі плюс-мінус 20 людей. Хтось із нас 100% пише вірші, хтось співає гарно, хтось може монтувати. І уяви, що не стає половини з нас або більше половини з нас. Скільки втратить Україна, я впевнена. А тепер переносимось назад десятки років, тисячами винищуються. І по ідеї українська культура мала би не просто піти на спад, а вона мала зникнути. Це була мета і є мета, тому що ми знаємо, що зараз в окупованих містах книги нищаться в першу чергу українські. Ті ж саме перейменування вулиць – це теж частина культури. Хочеш чи не хочеш, і вони цьому приділяють велике значення. Коротше кажучи, це принципово важливий момент, і це дуже розумно. Якщо ти хочеш мати якийсь вплив, якщо ти хочеш якусь територію загарбати, ти обов'язково маєш брати до уваги культуру. Так от, українська культура мала б бути знищена або мала б бути обідніти. Але, попри все це, скільки всього чудового могло бути створено, все одно українська культура гідно прожила ці роки. Велика кількість творів в різних сферах ми отримали саме з того періоду. Уяви собі, яка сильна нація, що попри тиск культура встояла. Да.
От те, що мені завжди болить, російська культура, вона може вважатися от як об'єктом окремим? Чи все ж таки по тій причині, що вона довгі століття була імперією і так далі, вона культуру інших країн поз'їдала і привласнила собі? От приклад такий вам навожу, дорогі глядачі, який розповідала мені моя дорога дружина. Матрьошки.
Це штука, яку придумали далеко на Сході. Вони собі привласнили, і тепер весь світ думає, що матрьошки – це Росія. А по факту коріння то уходить нижче. І от мені цікаво твою думку. Вони мають культуру чи ні? Свою. <laughs> Автентичну.
Ми межуємо не тільки з Росією, ми живемо, у нас поруч є інші сусіди, які, до речі, також певним чином дехто трошки викрадав наших культурних діячів і так далі, тому подібне, але саме з Росією окрема історія, не схожа ні на які інші на нашій планеті. І це дуже, дуже складне питання, тому що через ті нюанси, які ми проговорювали, асиміляція. Хтось був українцем, переїхав, асимілював, і він за національністю своєю є українцем, але не відчуває себе таким. Це такі, як, до прикладу, Некрасов, він був народжений і хрещений в Україні. Хтось, як Гоголь, до кінця життя, от зараз ми, більша половина України – це Гоголь. Ми розуміємо, що ми українці, але нас тягне до Росії в тому плані, що нам здається, що без Росії, як старшого брата там, чи батька, я не знаю, хто як, що ми не можемо.
Ну, вже не тягне.
Я тобі хочу розчарувати тебе, дуже велика кількість людей тяжіє до того, аби хоча б Росія визнала нас повноцінними. Ну, такі якісь, знаєш, моменти. І Гоголя душевні проблеми, до речі, були частково, багато хто каже про те, що вони були частково за того, що в нього був збій в самоідентифікації, що трапляється зараз з українцями. У багатьох збій з самоідентифікацією. Ми думали, що наше щастя в Радянському Союзі, що це був найбезтурботніший період. Ну як, не маю себе на увазі, тому що моя родина постраждала дуже, да, я знаю, що таке Радянський Союз. Але велика кількість українців, і в них зараз хто ми питання постає і в плані культурному, і національному, як такому. Стосовно російської культури, я би не витрачала велику кількість часу на це запитання, з вашого дозволу, просто порадила прочитати твір Дмитра Донцова з назвою «Чи є Росія непоборна?». Там багато на що можуть відкритися вам очі.
Я прийшов к тебе з приветом розказати, що сонце встало. Наталь, чи ти хотіла б, щоб твої діти цих віршів не знали на пам'ять? Чи потрібно нам зараз максимально відмежуватися, абстрагуватися від російської культури і, можливо, на певний період, а я б такий зробив би на 50 років, в школі навіть, ну, не заборонити, але виключити Пушкіна, класик, «Золотая цепь над дубі том». Ми виросли, наші батьки виросли на цьому дубі. І як тепер позбутися цього? Чи потрібно цього позбуватися?
Часто я говорила з людьми, які кажуть про те, що Достоєвський, це ж діамант. Ну як дитина не прочитає до 20 років цей твір? Вона ж скільки всього втрачає. Проводжу завжди аналогію. У вас на тілі, чи в маленької дитини на тілі велика рана. Вона кровить, гноїться, і туди постійно потрапляє пісок, болото, нехай навіть не пісок, а пил від діамантів. Чи навіть сам діамант там знаходиться, як швидко рана загоїться. От те ж саме з російською культурою. Нам на якийсь період, це може бути 10 років, може бути 15 років, я не знаю, скільки потрібно відмежуватися конкретно від російської культури. Дати рані загоїться, а тоді маже її болотом, сип піском, прикладай діамант. Це не буде такою проблемою, як зараз.
Є культурні діячі українські, які ніколи не стануть всесвітніми, тому що вони народилися і культурно розвивалися, і мали силу по тій причині, що, як ти говорила, от був оцей тригер, тобто проблема в українському суспільстві, будь то це Російська імперія, чи, можливо, ще якісь війни і так далі, і по цій причині вони тоді мали силу. А на фоні всесвітньої культури люди не будуть розуміти, про що пише ця людина. Наприклад, Шевченко, та? От Шевченко, він писав і мав силу по тій причині, що він боровся за незалежність України в період імперських амбіцій і сил Росії. І тоді він мав силу. Зараз він також має силу суто для українців. Така думка вірна, на твою думку?
Вона має місце, звичайно, має право на існування, звичайно. Ти згадав про Шевченка, я не можу не сказати. Я забула зауважити, що ще одним інструментом боротьби проти української культури було завжди очорнення, намагання зіпсувати репутацію як людини чи як культурного діяча, ким би не був він.
Тобто, з одного боку, вони своїх вилизували, робили глянцевими, а не своїх вони робили максимально чорними.
Та, я навіть пам'ятаю, в школі мої однокласники, там, друзі говорили про те, що Шевченко – це алкоголік і людина нехорошої там поведінки моральної. І про інших, ти про кожного говориш, і про кожного існують якісь стереотипи. І оце ще один інструмент, за допомогою якого боролись і продовжують боротися. Стосовно сприйняття, так, це правда. Якщо людина обирає бути, умовно кажучи, пророком для своєї нації і доносити, рятувати своїми словами, своїми текстами націю, вона не чекає визнання світового. Основна її мета – достукатись до тих, хто поруч. Але з іншого боку, в нього були картини, в нього були і твори на нейтральну таку більш тематику. Тим не менш, всесвітня слава, той момент, щоб бути відомий, це завжди десь збіг обставин. Має багато що зійтись. Епоха, люди, які тебе оточують, сім'я, в якій ти народився. Ну, талант зовсім не найголовніше. Є такі талановиті люди, про яких ніхто не знає і ніколи не дізнається. І є не дуже талановиті, яким так пощастило, що їхня пісня лунає з кожного радіо.
Що ви порадите почитати нашим дорогим глядачам з української літератури, хоча можете будь-яку дати в приклад, зараз і після перемоги?
Перша книга, яку я би завжди радила, це Біблія, тому що вона джерело, основа культури. Біблія відповідає на багато запитань. Зростати з Біблією набагато простіше.
Це той, мабуть, стержень, про який ви говорили, так?
Да, в моєму світобаченні так. Тому однозначно Біблія, тому що, якщо ви дивитесь, Біблія має історичні книги, поетичні і так далі, тому подібне. Ми бачимо, що Бог – це такий культурний діяч, що з ним ніхто, звичайно, не зрівняється. Він творець культури, він творець мистецтв всіх, тому Біблія. А далі, що потрібно знати кожному українцю? Я би порадила прочитати «Нарід чи чернь» Уласа Самчука, «Три національні типи народні» Антонович. Ви будете здивовані, він порівнює поляків, українців і росіян. Це щось неймовірне. Дуже, дуже цікаво, дуже актуально. Можу радити прочитати «Великий льох» Шевченка, якщо ми вже про нього говорили. Тільки майте на увазі, що там основними героями, одним із основних героїв виступають душі, а це прийом, який він використав для того, щоб краще передати думку, яку він доносить. Ну, звичайно, підтримуйте тих, хто пише для того, щоб Україна могла нарешті самоідентифікуватися.
Дякую вам, Наталія. І, друзі, хотів би сказати вам, у нас було чудове побачення в приміщенні бібліотеки. Давай п'ять. Завершуючи нашу програму, тому що у нас хвилинка всього лише залишилася, і тут починається якийсь інший захід. Як чудово, що в бібліотеці продовжується життя. Розвивайтесь, друзі, культурно, розумово, морально, для того, щоб ви були справжньою людиною, людиною з великої літери, яка буде достойною і благородною. Культура вам цьому допоможе. Програма «Диванчик». Любимо вас.